Трикімнатна квартира у вдалій локації. Вулиця Келецька, поряд з проспектом Космонавтів. Будинок не над дорогою, вікна виходять у тихий та спокійний двір. Поряд все необхідне для комфортного проживання, безліч магазинів, торгівельні центри, супермаркети, школи та дитячі садки, зупинка громадського транспорту. Квартира розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку загальною площею шістдесят чотири квадратних метра. У квартирі був виконаний якісний ремонт. Меблі та техніка залишаються частково. На підігрів води встановлена колонка. Санвузол суміжний, укомплектований якісною сантехнікою. Ціна квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів. Телефонуйте, приходьте, дивіться, запрошую вас на перегляд.